Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому влозі, в нашому новому відео. Я не сама. В нас сьогодні вівторок, вже друга половина дня. Взагалі я вам скажу, що, мабуть, першу половину дня я буду знімати дуже рідко, тому що в цей час я проводжу час з Тьомою більше, займаємося, граємося, все таке. А друга половина дня – це якраз коли от Тьома засинає, то я можу взяти камеру до рук. А сьогодні аж ввечері це роблю, тому що у нас вже 6:30.
Просипається мафія.
І ми вирішили вийти прогулятися, освіжитися, набратися сил, тому що сьогодні якісь прям дуже сонні, хочеться спати, що Костя, що я, якісь уставші. Тому вирішили піти погуляти. Тим паче вітерець данський, цей прохолодний, так?
Ага.
Якраз спонукає до того, щоб хоч трішечки прокинутись.
Не спонукає.
Не спонукає?
О-о.
Тьом. Привіт! Тьом, помахаєш? Кажи привіт! Хотіла сказати, що пусто, але десь люди та й чути їх. Особливо в якихось барах. То там все-таки шум гам є. Це в нас така вуличка, Shopping Street, але тут пусто. З сторони йде Тьома з Костю. Отак от. Але коли пусто, то є в цьому щось, але так, дуже рідко, коли хочеться пройтись, коли пусто. Яка мода в цьому році? <laughs> Погляньте. У неї вії накладні. От що значить мода. Отака от мода в цьому сезоні. Данська. Що по чому? 850 сукня. Жакет 800. Отак от. Також білизна, купальники. Ну так, купальний сезон. Бікіні 480. Ну таке, не знаю, мені якось не дуже до вподоби. Хіба що такий непоганий, але... Ні, такий, до речі, непоганий. Це якраз полоска не горизонтальна, а вертикальна. О, оце дуже гарно. Особливо, коли є груди, то, мені здається, дуже класно. Хто бігає? Ти компанію составляєш людям, які бігають? <laughs> Так?
Пішли сюди.
Це людям за 50 побігли, побігли, побігли.
Їм більше, ніж за 50 за.
Ну, за 50.
Їм гарно так за 50.
За 50, але ж все одно за 50, ні?
Ні, ну. Так знаєш, нам трішки за 10.
<laughs> Так. Тьома, ти куди? Куди йдеш? Куди? А ми туди не будемо йти. Ми в іншу сторону підемо. Там просто машини. Ходи сюди. Ходи.
Тям?
Пішли, пішли, пішли. Все окей. Там собачка гуляє, так? Собачка гуляє. Тьом, ідемо до котиків. Тьом, ідемо? Ходімо до котиків.
А де кот?
А де котики, Тьом? Оце так? Котик. І так, котик. Ми хотіли з Тьомою піти на дитячий майданчик, погуляти, там він біля котиків знаходиться, але там зараз знаходяться підлітки. Данські підлітки, які просто знищують гойдалки. Одна там, ми коли останній раз були, одна там була вже знищена, вона поламана. І щойно підійшли, хотіли погратися, але там, здається, 5 чи 6 хлопців. І тупо гойдають їх просто так от фонаря. Такі, о, покатались. Дітки маленькі катаються. Добре, не будемо заважати. І знаєте, данці, вони завжди тихенькі, але ці підлітки, вони дуже гучні. Знаєш, що я тобі скажу?
Ау.
От я ж виросла в селі.
Ага.
Як я кайфувала від того, що я вирвалась в місто.
Ага.
Коли жила в студентські роки, особливо після студентських років, я взагалі кайфувала, що я живу в Дніпрі, що я живу в місті. Як я опинилася в Данії, ще в якомусь селі?
Це не село. Це центр району. Тримайся машини. Тьома, ні-ні-ні.
Я ж не про це мріяла. <laughs> Я не мріяла знову повернутися в село.
Це не село.
Та це село.
Це райцентр.
Ні, це село.
Це райцентр.
Як каже Катя, що таке село, яке в Нідерландах.
Хто каже?
Катя,
А.
я повністю погоджуюсь. Тому що це село.
СМТ.
Місто це Орхус, це Копенгаген і все. <laughs> По суті.
А Херня.
Новомосковськ.
А Хольстебро.
Новомосковськ.
Ну, зараз нема такого.
От хіба що. Ну да. Але Кам'янське, окей, Кам'янське. Але це все одно не місто. Зайшли в сільський магазин. Ні, ну я утрірую, що це сільський магазин. Тому що цей магазин є скрізь у Данії. Але все одно. Зайшли в магазин. Дуже люблю ходити по цих рядах з всякими дрібничками. Наприклад, така подушечка з собачкою. Хто любить собачок, це прям кайф. Всякі такі простирадла, пледики. Ну, штучні квіти можна знайти. Це іпомея. Така от. Скільки вона коштує? Цікаво. 25 крон. Десь 3,20 євро. Так. Що тут ще такого цікавого? Щось садове. О, це такі набори для мила, для миючого, для посуду. Опласк. І тут губку сюди кладеш. Мені здається, воно дуже швидко поржавіє, якщо сюди класти мокру губку. Так, тут для гриля різні штучки. Що це в цьому магазині все для любителів тваринок? Чашка з котиками, з собачками. Знаєте, мені здається, коли в тебе є свій котик або своя собачка, то якось не хочеться брати. Ну, мені б не хотілося брати чашку з іншим якимсь котиком. Ну, таке. О, це для корму для тваринок. Сюди пересипаєш, і він тут і зберігається. Це, до речі, файно придумали. Органайзер для зберігання різних продуктів. Ну, до речі, дуже стильно. Видно все. І стильно. Це такий пластик, але він, знаєте, більше під скло схоже. Але не під пластик. Файно, файно. О, це дитячі чашечки якісь, ланчбокси, дитячий відділ.
Такі також, як ми брали, схожі, але мені здається, так, тут це 3-6 років. Це вже для старших діток. Це на Хомо Біла нашого схоже, така ж тематика. Кольорова гама, точніше. Це пазли. 1000 пазлів, Френс. О, це така книжка, як у нас є. А, ось, отака от книга, це точно наша. Така, як у нас, а тут є іще така от. Із левом, котики також. А, це, до речі, мені більш подобається. Тут хоч нормальні котики, собаки, лисиці, сови, тюлені, нарвал, слони й леви, вівці і лама. Неочікувано. Отак. Дивіться, така книга майже як у нас. Да? Так. Хочу відкрити? Клас? Собачки, котики? Собачки, так. Мама обіцяла, що не буде купувати більше данських книг поки що. Це підставка для квітів. Чомусь мені здається. А, і тільки собачки. Котиків нема. Ідемо на касу? Ми вже вдома приїхали, пішли на задній двір з Тьомою. І знаєте, їхали, і я така думаю стосовно того, що я кажу, да, не про те і мріяла якось. Ну, я живу не так, як я хотіла. І така я розумію, що я люблю жити в приватному будинку, коли є свій дворик. Я в Дніпрі жила в приватному будинку, да, можливо, потім би я б не жила, тому що орендувати приватний будинок в нормальному районі, в хорошому районі, це важко, насправді. І коли я жила раніше, я жила в приватному будинку, коли переїхала з Данії в Україну, повернулась, це перед повномасштабним вторгненням, я жила в квартирі вдвох. <laughs> Але це не то. Я на балконі намагалась там, знаєте, квіточки саджати і все таке. Але це все одно не то. І я така думаю, якби я кудись ще переїжджала ми, ну в Данії це... <laughs> Дивіться, сів. <laughs> В Данії це не така проблема, тому що навіть у великих містах дуже часто можна орендувати будинок. Головний вопрос його ціна. Тому що в нас невеличкі, а в основному це великі. Великі будинки, там 80-100 квадратів і вище. І звісно, що вони будуть дуже дорогими.
І я розумію, що от десь жити в великому місті і в будинку, ну це складно. І тому тут є вибір, знаєте, або ти живеш в квартирі в великому місті, або ти живеш все-таки в будинку, але десь там на окраїні міста, або в пригороді. І як краще? От в чому питання. Як мені хотілося би, якби, щоб не жити тут, наприклад, а де? І де в квартирі чи в будинку. Це ще все в кошти впирається, розумієте? <laughs> Все впирається в кошти, тому що переплачувати там дуже багато і не хочеться, але люди ж якось живуть, правильно? Заробляють, працюють, заробляють і живуть. Це в першу чергу все залежить від нас. Там Тьома дуже хоче, щоб я його половила, тому пішла ловити дитину.